В умовах ескалації бойових дій в Україні важливо задовольнити критичні потреби громад усіх областей. Тож для представників Т Г з травня розпочали проводити тренінги в рамках проекту «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громад». Відбувся він і в Хусті. Географія проекту охоплює більше двохсот громад у десяти областях України, серед них і Закарпатська.
В Хустській громаді ми проводимо тренінг в рамках проєкту, який називається «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою збору даних і залучення місцевих громад». Проєкт передбачає проведення тренінгів по збору даних, аналізу даних і потім інклюзивного уже прийняття рішень по проблемах цієї території. Проєкт проводиться у співпраці Міжнародної організації міграції, Західноукраїнського ресурсного центру і за підтримки, фінансової підтримки уряду Канади.
двадцять шість громад Закарпаття були обрані учасниками проекту, серед них і Хустська. двадцять бенефіціарів Хустщини взяли участь у тренінгу. Учасники представили свою громаду, оцінили її потреби і опрацювали зібрані дані.
Ззаді неї в нас є е, недіюча будівля лікарні, де проживають наразі в нас внутрішньо переміщені особи. Е, тією ж вулицею йдемо, в нас там є угорський садочок, е, е, також є краєзнавчий музей на тій вулиці, а також школа номер два. Е, в селищі в нас є е, чотири е, е, такі потужні конфесії церковні. Е, всі церкви ми зобразили.
Я є учасником тренінгу «Збір даних», представляю Вишківську територіальну громаду. Надзвичайно рада взяти участь у даному тренінгу, який організовують міжнародні організації, тому що є можливість обмінятися досвідом з колегами, дізнатися чогось нового, навчитися чогось нового. Цікава була робота в команді, де з командою змогли представити наші проекти Вишківської територіальної громади.
Тут сьогодні для того, щоб здобути якісь нові знання, оскільки однозначно ці тренінги є хорошими і корисними для того, щоб розширити свої вміння, вміти знаходити проблематику і шляхи її вирішення. Знайома з цією організацією, яка це влаштовує, оскільки вона нам надавала допомогу вже лікарні, тому це є корисно. Ми проговорили про питання, тобто як правильно визначати проблематику, про кількісні, про якісні характеристики, про їхні переваги та обмеження.
Після громади, які успішно пройдуть тренінговий курс, отримують обладнання для збору та аналізу даних і братимуть участь у написанні грантової заявки на суму двісті шістдесят тисяч гривень.